Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А серія вибухів у Києві та Харкові страшні два дні. Під час комбінованого ракетного удару росіяни запустили по Україні усе, що у них було. Утім, ворожа атака мала дві особливості. Про це у коментарі сайту Т С Ен крапка ю а розповів військовий експерт Олег Жданов. Росія випустила по території України сорок одну ціль різних типів. Із них двадцять одна ціль вдалося збити. Переважно це крилаті ракети та балістичні ракети комплексу «Іскандер». На жаль, ракети Х двадцять два збити не вдалося. З одного боку, під час атаки вони запустили усе, що було, а з іншого дійсно є особливість. Перша полягає у тому, що в ній не брали участь шахеди, і друга, яку ми вперше зустрічаємо, атака балістичними і крилатими ракетами була здійснена з дуже ретельним розрахунком часу підльоту, розповів Олег Жданов. Тобто час підльоту крилатих дозвукових і балістичних надзвукових ракет до цілей був майже одночасно, пояснив військовий експерт. За його словами, це необхідно для того, щоб максимально ускладнити роботу засобам протиповітряної оборони в Україні. Тому що різні засоби і різний характер цілей це ускладнює і їх виявлення, захоплення і перехоплення, каже Олег Жданов. В той же час джерела пишуть, українська РЕБа допомогла відбити ракетну атаку. бі бі сі українське військове командування вперше заявило, що змогло нейтралізувати два десятки російських ракет не засобами П П О, а саме РЕБа. Західні аналітики кажуть про переломний момент в питанні захисту неба України. На початку року українська влада похизувалася новітнім захистом проти російських ракет. Експерти припускають, що йдеться про секретну систему Покрова. Пілот-інструктор вважає, що наступного разу росіяни можуть використати близько ста ракет. Наступну масовану атаку з використанням близько ста ракет росіяни цілком вірогідно можуть здійснити ближче до другої річниці повномасштабного вторгнення. Про таку вірогідність у коментарі для Т С Ен крапка ю а повідомив військовий експерт, полковник запасу, пілот-інструктор Роман Світан. Була атака, під час якої ворог використав до п'ятдесяти ракет. Це середня атака, каже Роман Світан. І могли вони готувати близько п'яти-семи днів. А те, що вони готували цю атаку два тижні, а не тиждень, це сталося через те, що ми збили літак А п'ятдесят. Росіянам був потрібен час для переналаштування, уточнити маршрути для іншого такого ж літака. Малі атаки вони використовують кілька ракет, вони можуть здійснювати хоч кожного дня велику масовану атаку, таку, яка була на новорічні свята з використанням сотні ракет один раз на місяць-півтора. За словами Світана, коли росіяни здійснюють масовану атаку з використанням близько сотні ракет, то переслідують більше інформаційну мету, щоб відзвітувати про те, що сотні ракет накрили Україну. У таких випадках вони прив'язуються до дат, але ми теж будемо готуватися, каже експерт. На запитання про те, яку мету росіяни могли переслідувати, обстрілюючи сьогодні Київ, Світан відповів так: намагаються викрити П П О, з'ясувати алгоритми її роботи. Радіопереговори росіяни підняли двадцять п'ять бомбардувальників у небо, готується пуск сімдесяти ракет. Чергова атака на Київ прямо зараз. Шахеди, як і минулого дня. Потужний вибух поряд з Борисполем. Наш рідний КИЇВ горить. Останні дні посилилися атаки по нашій столиці. Пишуть телеграм-канали, бережіть себе, не покидайте укриття. Росія продовжить наносити масштабні удари по Україні за допомогою безпілотників та ракет, щоб вплинути на моральний стан і здатність України протистояти Росії. Про це йдеться у зведенні Інституту вивчення війни. Зазначається, що російські війська здійснили найбільшу серію ракетних та безпілотних ударів по Україні з моменту початку повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року. Ця серія ударів, схоже, є кульмінацією кількох місяців російських експериментів з різними комбінаціями безпілотників, крилатих і балістичних ракет, а також спроб спробувати українську протиповітряну оборону, зазначили аналітики. Інститут вивчення війни стверджує, армія Р Ф навмисно накопичувала ракети протягом весни, щоб мати більш різноманітне озброєння для атаки. А росіяни також застосували уроки, отримані під час розвідувальних і зондувальних операцій за допомогою шахедів, коли вони шукали шляхи обходу української системи протиповітряної оборони. Росія продовжуватиме наносити широкомасштабні удари, намагаючись підірвати моральний дух громадян і здатність України протистояти російській агресії, підсумували у інституті. На противагу цьому в інституті вивчення війни додають, такі атаки не можуть бути постійними, адже Росія не має запасів ракет. Нинішні російські запаси ракети безпілотників та темпи їх виробництва, ймовірно, не дозволяють російським військам здійснювати регулярні широкомасштабні ракетні удари, але, вірогідно, дозволяють здійснювати більш послідовні удари з безпілотників, що можна пояснити нещодавною тенденцією до збільшення кількості російських серій ударів, додали аналітики. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.